Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. І далі у випуску про таке. На варті порядку правий сектор охороняє Верховну Раду. Незалежне розслідування справою Сашка Білого займеться тимчасова слідча комісія. Законопроект від леді Ю. Розмову з чиновниками дозволять фіксувати. Сьогодні Верховна Рада намагалася відправити міністра внутрішніх справ Арсена Авакова у відставку та створила тимчасову слідчу комісію стосовно обставин загибелі Сашка Білого. Подробиці того, що відбувалося в парламенті, знає Валентин Ковалевський.
Верховна Рада сьогодні створила тимчасову слідчу комісію стосовно вбивства координатора правого сектору Олександра Музичко, більш відомого як Сашко Білий. За свої голоси віддали двісті тридцять два народних обранця, в тому числі сімнадцять регіоналів. Прийняти відповідну постанову запропонував голова Верховної Ради Олександр Турчинов.
Ми пропонуємо утворити тимчасову слідчу комісію, обрати головою тимчасової слідчої комісії Юрія Дерев'янка і відповідне пропорціональне представництво від наших депутатських груп і фракцій.
Також лунали пропозиції, щоб взагалі відправити міністра внутрішніх справ Авакова у відставку. Інна Богословська навіть стала автором відповідного проекту постанови, однак звільнити міністра без висновку комісії голова Верховної Ради не дозволив.
Під час розслідування цієї справи парламентська комісія визнає порушення закону з будь-якого посадовця, з боку будь-якого посадовця, заступника міністра, міністра, кого іншого, парламент не буде коливатись і буде приймати рішення щодо звільнення.
Незважаючи на це, Інна Богословська наступного тижня все одно буде наполягати на відставці міністра ем ве ес.
Якщо б Янукович свого часу звільнив Захарченка на наступний день, можливо, не було б такого кровавого розвитку подій. Якщо сьогодні влада буде опиратися і не робити абсолютно необхідні управлінські кроки по зміні міністра, буде біда.
Виконуючий обов'язки голови фракції «Батьківщина» Сергій Соболєв не сприймає серйозно заяви колеги і теж вважає, що звільняти Авакова можна тільки після проведення експертного розслідування.
Це ті самі депутати, які так само з трибуни сесії заявляли, що треба припиняти вакханалію, треба зупиняти людей, які з зброєю ходять на вулицях, які ходять в камуфляжі. Тепер ці депутати вже вимагають відставки Авакова. Тому, ви знаєте, тут треба розібратися За чиїм дорученням вони діють і чи це не є доручення Владимира Владимировича Путіна.
Голова Верховної Ради Олександр Турчинов також запропонував долучити до роботи в комісії трьох представників громадських організацій. Вже після цього постанову було прийнято. Валентин Ковалевський, Роман Крюков, Соціальна країна.
Після вчорашнього інциденту біля парламенту правий сектор знову прийшов. Бійці охороняють Верховну Раду від провокацій. З ними солідарні і народна самооборона, і прості активісти. На місці події була і наша знімальна група.
Після вчорашнього штурму парламент сьогодні охороняють. Сотні активістів Євромайдану прийшли до Верховної Ради, аби запобігти можливим провокаціям.
Возможно, може бути проплачені люди, які захотять штурмувати Верховну Раду. Тобто нам це не нужно, бо ви знаєте, що на порогі в нас е, війна, і момент такий, якщо ми зараз починаємо розхитувати цю Верховну Раду, да, то момент такий, що через чотири часа тут буде танки Путіна, бо скажуть, е, якщо Україна не може навести порядок, то ми наведемо.
Окрім можливих провокацій, тут чекають розслідування загибелі Олександра Музичко на прізвисько Сашко Білий. Активісти вимагають покарати винних та не допустити зачистки вже непотрібних людей.
Как только они на их горбах выйдут во власть, они начнут избавляться от них, начнут говорить, что здесь провокаторы специально.
Хай вийдуть нам і скажуть, що наших істинних патріотів починають убирати.
Хочемо адекватних дій стосовно відставки міністра внутрішніх справ.
Підтримати правий сектор прийшли бійці самооборони та звичайні активісти. Тут розповідають, що жодних конфліктів всередині Євромайдану немає. А від влади вимагають конкретних рішень і вкотре наголошують, що вона повинна бути з народом.
Підтримуємо в тому, що самооборона і правий сектор ніколи не будуть ворогами, скажімо так.
Народ хоче нормальних, хороших відносин між міліцією і е, народом.
Скільки доведеться стояти, ніхто не знає. Будуть тут, доки не розійдуться депутати і можливі провокатори. Яна Курченко, Богдан Цандровський, «Соціальна країна».
Ес бе у затримала групу провокаторів у Києві. Особи намагалися дестабілізувати ситуацію в столиці. Вони мали провокувати сутички, чинити протиправні дії стосовно мирних громадян, а також проти правоохоронців. У зловмисників при обшуку знайшли пістолет іноземного виробництва, п'ятдесят бронежилетів, набої до гладкоствольної та нарізної зброї. Також знайшли сорок армійських касок, схожих на ті, що використовували майданівці. Арсен Аваков показав відтворення вбивства Сашка Білого. На відео співробітники ем ве ес відтворюють події, коли був убитий Сашко Білий з правого сектору. Схема створена безпосередньо бійцями спецпідрозділу, які здійснювали затримання. Аваков також пообіцяв, що ем ве ес розкриє всі документи, речдоки, відео і аудіофакти щодо загибелі, загибелі у перестрілці Олександра Музичка.
У найближчі день-два М В С зніме всі обмежувальні грифи з аудіофайлів у справі, опублікує їх. Це дасть суспільству більше інформації про діяльність фігурантів справи. Кожен зможе сам вирішувати, хто герой, а хто вульгарний бандит.
Суд зняв обвинувачення з усіх учасників податкового майдану. Нагадаємо, в дві тисячі десятому році на Майдані Незалежності було розбито наметове містечко незгодних з податковими змінами, на що київська міліція порушила кримінальну справу за фактом умисного пошкодження майна під час встановлення наметів підприємцями. Крім того, було порушено ще три справи за фактом перекриття транспортних шляхів і доріг та ушкодження автомобіля. Активістам податкового майдану загрожувало до трьох років позбавлення волі. Юлія Тимошенко хоче дозволити громадянам фіксувати спілкування з чиновниками на відео та аудіотехніку. Запропонований нею законопроект розширить права людей, що зіткнулися з корупцією, порушенням їх прав та перевищенням службових повноважень чиновниками. Крім цього, українці матимуть права з зафіксованими матеріалами звертатися напряму до суду.
І я переконана, що громадянське суспільство, яке теж зараз не має жодного інструменту реального впливу на чиновників і політиків, в тому числі цим законом отримає імперативні, дуже дієві і ефективні інструменти зміни в нашій країні.
Віктор Янукович закликав провести всеукраїнський референдум замість виборів президента. Текст його промови з'явився в одному з російських інформагентств. Відсторонений Верховною Радою президент України у своєму новому зверненні до українського народу закликав проводити референдум про статус кожного регіону в складі України. Він зазначив, що тільки всеукраїнський референдум, а не екстрені дострокові вибори президента, може значною мірою стабілізувати політичну ситуацію та зберегти суверенітет і цілісність України.
Як президент, який з вами думками і душею, закликаю кожного розсудливого громадянина України: не дайте самозванцям вас використовувати, вимагайте проведення референдуму про визначення статусу кожного регіону у складі України.
Тим часом в Україні продовжують реєструватися кандидати на пост глави держави. Так, в президенти вирішив піти Михайло Добкін. Його кандидатуру підтримали обласні парторганізації партії регіонів. Зокрема, за таке рішення проголосували представники двадцяти однієї парторганізації, крім Запорізької та Кіровоградської. При цьому на засіданні політради був присутній і Сергій Тігіпко, який також висунув свою кандидатуру на вибори президента України. Втрати та стратегічні помилки – так про ситуацію навколо Криму висловлюються фахівці. Втрата Криму показала, що Україна не здатна організувати політику безпеки та економічну стабільність у державі. Це підвищує сепаратистські настрої в Україні. Ситуація ще не стабілізувалася, і вона створює підґрунтя для входження російських військ і подальшої окупації. На думку фахівця з питань безпеки Миколи Маломужа, проведення президентських виборів – це надія на нові реалії.
Провівши президентські вибори, я думаю, що це появляться нові реалії, нові передумови до зміни взагалі і внутрішніх відносин, і зовнішніх, включаючи Російську Федерацію.
Рада безпеки ООН сьогодні проведе засідання щодо ситуації в Україні. Про це заявив голова департаменту інформполітики ем зе ес України Євген Перебийніс. Розглядатимуть, зокрема, ситуацію в Криму. Напередодні ж на засіданні Генеральної асамблеї ООН сто країн світу підтримали територіальну цілісність України і назвали референдум у Криму недійсним. За відповідну резолюцію проголосували не всі країни. Проти одинадцять, утрималося п'ятдесят вісім. Росія зайняла позицію країни-блокувальника через невизнання будь-якої критики своїх дій. Зазначимо, що резолюції Генасамблеї не є обов'язковими до виконання. Вони декларують ставлення членів ООН до важливих світових проблем. Росія має своє пояснення, чому більшість країн Генасамблеї підтримали Україну. Російське ем зе ес заявило, що нібито при голосуванні по Україні в ООН застосовували тиск, політичний шантаж та економічні погрози. На думку російського зовнішньополітичного відомства, резолюція лише ускладнить сприяння врегулювання внутрішньополітичної кризи в Україні. Зброю віддадуть. Озброєння і військову техніку кримських частин, які не перейшли на бік російської армії, віддадуть Україні. Таку команду дав президент Росії Володимир Путін міністру оборони Російської Федерації Сергію Шойгу. Україні повернуть близько трьохсот п'ятдесяти одиниць бронетанкової та автомобільної військової техніки. В основному це ще радянська техніка сімдесятих років випуску, яка не має перспектив застосування в Збройних силах Російської Федерації. Тим часом Росія продовжує посилювати свої позиції на кордоні з Україною. На цьому наголошує група «Інформаційний спротив». Тільки за останню добу в Ростовській області зафіксовано сто п'ятдесят бе те ерів та чотириста військових машин. А от в Білгородській області за тридцять-сорок кілометрів від кордону була помічена колона техніки. Це близько тридцяти одиниць автомобільної та десятка одиниць інженерної техніки. Київська влада приводить бомбосховище у стан готовності. Голова ка ем де а Володимир Бондаренко вчора відвідав міські захисні споруди та перевірив об'єкти на предмет їхньої готовності прийняти мешканців столиці у разі небезпеки. Загалом у Києві налічується п'ятсот двадцять шість захисних споруд, серед яких двісті дев'яносто дев'ять у комунальній власності. Інші відомчі або належать різним підприємствам столиці. Кожне бомбосховище здатне прихистити кілька сотень людей на два-три дні. Передбачається запас їжі та води. Найближчими днями міська влада поінформує жителів про розташування найближчих захисних споруд.
Сьогодні міська влада працює над тим, аби привести бомбосховища до належного технічного стану, який би забезпечив захист людей. Також ми хочемо залучити підприємців до облаштування бомбосховищ на благодійних засадах.
Кабмін встановив допомогу родичам загиблих на Майдані. Про це заявив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Засідання Кабміну він розпочав з хвилини мовчання. Постанова, зокрема, регламентує проведення невідкладної виплати в стократному розмірі від прожиткового мінімуму кожній родині зі ста чотирьох загиблих.
Перше, пропоную українському уряду прийняти рішення про невідкладну виплату стократного розміру від мінімального прожиткового мінімуму кожній родині загиблого, це сто чотири родини. І прошу міністра фінансів забезпечити цю виплату.
Крім того, з першого квітня встановлюється щомісячна доплата в розмірі п'яти тисяч людям, що знаходилися на утриманні у загиблих. Кабмін підтримав це рішення одноголосно, прем'єр вже підписав постанову. Українці активно підтримують армію. Вже більше шістдесяти мільйонів гривень надійшло на рахунки Міністерства оборони у ході акції «Підтримай українську армію». Допомагають військовим як юридичні, так і фізичні особи. Тільки за допомогою дзвінків на номер п'ятсот шістдесят п'ять на підтримку української армії перераховано більше одинадцяти мільйонів гривень. Кошти підуть на матеріально-технічне та медичне забезпечення Збройних сил. Церковники об'єдналися. Українські православні церкви Київського і Московського патріархату одностайно засуджують сепаратизм. Вони категорично виступають проти того, аби священники підтримували ті чи інші політичні чи геополітичні рухи. Про це на прес-конференції заявили представники двох конфесій. Нагадаємо, раніше церковні діячі з різних конфесій написали спільне звернення з приводу подій в Україні. У ньому вони засудили військове втручання Російської Федерації і звернулися до ООН, О Б С Є, Є С, С Ш А та Великобританії з проханням зупинити іноземне вторгнення в Україну. До відома кримчан, Укрзалізниця організувала пункти надання інформаційної допомоги біженцям з Криму. Діють вони на вокзалах в усіх обласних центрах України. Власне, Укрзалізниця облаштувала у приміщеннях залізничних вокзалів спеціальні кімнати, де представники місцевих органів влади, служб соціальної та медичної допомоги зможуть надати їм допомогу. Відмова від російського паспорта обійдеться кримчанам в п'ятсот гривень. Жителі Криму, які не захочуть отримувати російський паспорт, повинні подати заяву до органів реєстрації протягом календарного місяця, починаючи з вісімнадцятого березня. Потім на підставі заяви оформлятиметься вид на проживання. Кримчани, які не бажають отримувати російське громадянство, повинні заплатити мито в розмірі двох тисяч рублів, це близько п'ятисот гривень.
Перлина України Крим завжди була курортним регіоном. Щороку туди приїздили мільйони відпочивальників як з України, так і з країн Ес Ен Де. Після анексії Росією Крим став мало не гарячою точкою. Не до сезону купання буде і в суміжних південних областях. Відпочивати в своїй країні українці цього року не будуть. Куди поїдуть засмагати і бюджет якої країни поповнять наші співвітчизники, розпитувала Яна Курченко.
Минулого року в Автономній Республіці Крим, за офіційними даними, відпочило чотири з половиною мільйонів курортників. вісімдесят відсотків з них – українці. Цього року ситуація змінилася.
Хто цього року поїде в Крим? Я думаю, що таких не буде. Тільки не в Крим. В Крим не поїдемо.
Перевагу закордонному відпочинку українці надають з відомих причин. Зараз в Криму відпочивають російські військові у повній амуніції. А засмагати під дулом автомата екстриму вистачить не всім.
Это все равно, что отправить туриста в Ирак, там, ну, там, где военные действия. Ну.
Заробляти на путівках у Крим бояться навіть турагентства. Військових на пляжах не покриває жодна страховка. Відпочинку в Криму бояться як вогню, не лише через окупацію. Лякають там ще й ціни.
Как только узнавали цены на путевки, выбирали альтернативные варианты, потому что, к сожалению, Крым очень дорогой. Сервис низкий, а цены высокие. Две недели хороший сервис в Крыму – это три-четыре недели суперсервис за границей.
Чогось іншого чекати не доводиться. Відпочинок в Криму – це гори нефіксованої і неоподаткованої готівки. Ні цін, ні сервіс там ніхто не контролює. Минулого року влада півострова на туризм виділила чотири з половиною мільйони гривень. Це втричі більше, ніж офіційний Київ виділив на всю Україну. шість мільйонів туристичних гривень пішли на представницькі витрати.
Проведення конференцій, на видання буклету, на проведення Київського міжнародного туристичного форуму, на участь в зарубіжних заходах.
Аби українських туристів не переманили доступні комфортні курорти Грузії, Болгарії, Туреччини, за справу взялися південні регіони. Цього року ціни залишилися, як і в минулому, сервіс так само.
п'ятдесят гривень за проживання. Звичайно, і йде далі вище, і вісімдесят, і сто, і сто п'ятдесят. Що стосується харчування. Харчування також іде від е, трьохразове, це від дев'яноста до ста двадцяти гривень за добу.
За ці кошти вам запропонують пансіонат радянських часів або будинки у приватному секторі, де часто немає елементарного комфорту. І обійдеться такий відпочинок, як в тризірковому готелі Туреччини. Яна Курченко, Богдан Цендровський. Соціальна країна.
Створено новий додаток, що розпізнає російські продукти за штрих-кодом. Бойкот окупантів – так називається додаток. Він покликаний за кілька секунд розпізнати, в якій країні виготовлений той чи інший продукт. Програма сканує штрих-код і порівнює його з базою компаній Росії та брендів-перевертнів, які прикидаються неросійськими. Бойкот окупантів з'явився в Google Play близько тижня тому, але вже здобув шквал схвалень користувачів у коментарях. З моменту публікації штрих-код сканер завантажили до п'яти тисяч разів. І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося. Вдалого дня.
Подорожі кличуть. У